Сказав Господь своїм учням: «Слова, які я говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець в мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам, хто у мене вірує, той діла, які я говорю, робитиме, а й більші від них робитиме, бо я йду до Отця. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Зроблю все, чого б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого Утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо він перебуває з вами і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, і світ мене уже не побачить, ви ж будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Хто мої заповіді береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму, і сам об'явлюся йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, роздумуємо над темами декади місійності. І сьогодні є тема про Духа Утішителя. Також Христос говорить до нас Слово, і то тут багато таких речей, що не то, що ми не розуміємо, а й апостоли слухають, вони не розуміють. То просто що речення, то загадка, що речення, то загадка, і вони вже, здається, розуміють і неправильно розуміють, і тому... А виявляється, що ще треба трохи часу, щоб цей Утішитель прийшов і наповнив їхнє життя. Є така книжка Тадеуша Дайчера «Роздуми про віру». Він там роздумує про саму подію зіслання Святого Духа. І він цікаво там описує, роздумує, каже, що заким апостоли прийняли силу Святого Духа, то вони мусили були так випробувані бути, щоб вони втратили всі засоби, знаєте, цього такого уповання, покладання на себе. Бо нараз у духовному житті, бо до чого я це веду, що якщо хочемо просити Духа Утішителя, то в нас буде нараз тотальна пустеля. Ми втратимо те, що ми любили, особливо то в молитві, особливо на службі, ми мали такі всякі глибокі пережиття. А тут раз є така, знаєте, тотальна, особливо тепер в тому часі ми теж І це кажуть, що це війна чи пандемія, що... Але насправді ще також, коли ми готуємося, щоб щось прийняти від Господа Бога, то Господь нам показує, що ми нараз будемо в такій тотальній пустелі. І коли вони були вже в такому, знаєте, повній безнадії і очікуванні, тоді сходить на них Святий Дух, і вони зрозуміли, що все є в Божих руках. Раз ми щось там плануємо, особливо то є дуже так гарно, коли ми трошки щось зрозуміємо, жити духовним життям і дивимося на наших дітей, а наші діти, знаєте, вони собі живуть своїм життям, і ми хочемо якось їх там, як кажуть, навертати, чи то нараз дідусі з бабусями про внуків. Я не кажу, що нічого не треба робити, але в випадку сьогоднішньому то Дух Святий Утішитель є те, що все одно ми можемо випросити тої благодаті і для себе, коли от буде таке, і так само для своїх дітей, і для своїх внуків. І апостоли тоді пішли цим Духом Божим голосити те, що Христос їм об'явив. Вони багато чого переосмислили. Так, і то, до речі, страшно, знаєте, лишитися, знаєте, в такій тотальній пустелі. Здається, що ти якби там умреш, а насправді там відбувається велика Божа благодать, де ми розуміємо, що Бог в особливий спосіб мене любить, бо вчора ми роздумали про ту любов, особливий спосіб нашу віру і формує, і будує, і збагачує, і підживлює. І навіть у такий спосіб, що де от ми цілковито довіряємося Господеві і просимо, щоб виконати те завдання, яке Він на нас покладає. А то завдання, що голосити світові про Божу любов, що Христос якраз у цей світ і прийшов, щоб вилити, ну, цього дару Святого Духа. Бо що таке є Святий Дух? Це коли є Отець Небесний і є Син, тут з цієї сторони так образно, бо ми, то так не відбувається, як я пояснюю, але то принаймні так чисто по-людськи, що якщо є тут Отець, а тут є Син, і Отець свою любов проявляє до Сина, досконалу цю любов. Син тою самою досконалою любов'ю відповідає, як син до батька. І оцей зв'язок між ними, це і є діяння Святого Духа, і це є ще одна особа. І то нам тяжко це все усвідомити і зрозуміти. І тепер цим даром вони хочуть поділитися з людством. Але дар цей сходить через Ісуса Христа, завдяки Його стражданням, Його смерті, Його воскресінню. Він стає тим каналом, то так бридко говориться, знаєте, таким чисто людським. Він стає тою трубою, через яку Отець прокладе світові любов. І вона в таких всяких загадках. І першою такою, якщо ми любимо, то ми будемо все одно, заповіді Божі в нашому житті будуть стояти на тому дійсно такому унікальному місці, так як ми нараз унікально переживаємо Божу любов до себе. І ми це цим дорожимо, і ми це ніколи не стараємося, щоб воно було у нас захищене від оцього світу. А заповіді — то якраз той шлях, що ми йдемо за Христом, І ті слова, які Він до нас звертається, вони теж є дуже цінні для нас. Тому, коли ми сьогодні похиляємо свої голови і нараз буде це таке тотальне пониження, чи таке маленьке пониження, чи і будемо чути Христові слова, то, власне, то треба просити того вилиття на моє серце. І нараз то буде лякатися наше серце, бо то найбільше, чого ми боїмося, дорогі браті і сестри, це змін. А Дух Святий якраз і буде вносити в наше життя тотальні зміни. Він буде, таке враження, що буде наше життя перевертати догори ногами, де ми тоді побачимо дійсно той справжній світ, де ті речі, які ми цінили, вони були такими другорядними, але вони в нас були на першому місці. Ми думали, що ми без цих речей не проживемо. І навпаки, те, що ми якось відкладали, і таку особисту молитву, таку справжню молитву, то що також читання Слова Божого, так цінувати кожен день, крок за кроком, то собі теж відкладалося, то воно для нас стане таке дуже важливе і дуже унікальне, дуже цінне. Ну і особливий спосіб – це свята літургія. Бо бачимо, коли ми хрестимо дитинку, то є там свята тайна після хрещення, йде миропомазання, де це прирівнюється до того шестя, але це треба розвивати. То кажуть, як мовою програміста, що програмка то є, але вона ще не заінстальована, такою мовою говорячи, а то, власне, глибоке пережиття. І також це є Пресвята Євхаристія. Це є такі тайни, які нас упроваджують у це Боже життя. Тому, коли ми готуємося в цій декаді місійності до прийняття дарів Святого Духа у неділю, то просімо того дару, що зараз ми потребуємо, знаєте, конкретно на цьому шляху, бо кожен рік він буде завжди унікальний, в кожному році ми будемо по-різному це переживати. Ось, але ця спрага за Святим Духом і жити ним, і також ділитися тою Божою любов'ю з нашими ближніми, навіть якщо вони нараз і зовсім, зовсім не вартують, або зовсім вони не заслужили, або зовсім вони нас нервують. Ось, а так само і ми зовсім не заслужили Господа Бога. Господь зсилає на кожну душу, яка, бо ми є Його діти. Також в особливий спосіб ми теж просимо тої потіхи тим душам, які є у чистилищі, які перебувають зараз, щоб Господь теж своєю благодаттю наповнив їхні серця. Чому людина ще мусить той етап пережити? Бо чогось їй бракує, щоб вона увійшла до того Царства Небесного вже у тій повноті любові. Просімо ці дари і для себе, і для своїх родин, особливий спосіб за наше воїнство, нашу державу. Там, де в особливий спосіб того вилиття просто так бракує, що це давно цього вже мало статися. Ну і так само за наших померлих. Слава Ісусу Христу!